Сергій Одаренко.
І вся наша творча телекоманда працює для вас. Говоримо про основне і важливе. Багато є повідомлень. Тему ви знаєте. Одразу двох фігурантів операції «Мідас» ВАКС відправив під варту. Мова йде про Ігора Миронюка, це екс-радник міністра енергетики, який фігурує на плівках НАБУ як е, на псевдо, на прізвисько Рокет. Ну і Дмитро Басов, це тенор, колишній директор з безпеки «Енергоатому». Вони керували тіньовим процесом, контролювали усі закупівлі в «Енергоатомі», кадрові рішення і розрахунки державного енергетичного гіганта НАБУ і САП. Просили для Басова заставу у сорок п'ять і чотири мільйони гривень або шістдесят діб під вартою. У результаті суд майже повністю задовольнив це, це клопотання. Щодо Миронюка, то прокурор просив взяти його під варту без застави, але якщо суд не погодиться, то обґрунтовано нібито є застава в сто тридцять шість і шість мільйонів гривень. У результаті його відправили під варту до восьмого січня двадцять шостого року з заставою у розмірі просто сто двадцять шість мільйонів е, гривень. Напередодні Рокет сказав, що немає стосунку ані до «Енергоатому», ані до Міністерства енергетики. Ну а Басов заперечував будь-які контакти із Міндічем, ніби як знає його лише із інтернету, а про інших фігурантів за включенням, за виключенням, точніше, Миронюка, взагалі не чув. Всього підозру отримали сім фігурантів корупційної схеми, п'ятьох затримали.
Після гучного скандалу в енергетиці приватні донори відмовляються фінансувати закупівлю трансформаторів для Сумської області. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики Сергій Нагорняк. Нібито вони порадили звернутися за грошима до власників гучної справи.
Щодо двох фігурантів справи НАБУ по «Енергоатому» запровадять санкції. Рішення анонсував президент Володимир Зеленський. За даними ер бе ка Україна, обмеження діятимуть щодо Міндіча і Цукермана. Президент додав, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах.
А ще сьогодні мали розглянути скаргу захисту Магамедрасулова щодо продовження перебування детектива НАБУ під вартою. Однак засідання перенесли, адже захисники подали доповнення до скарги, а прокурори і судді заявили, що не встигли ознайомитися із матеріалами. Нагадаю, раніше Магамедрасулова залишили у СІЗО до п'ятнадцятого грудня.
Мені підтвердили про те, що Руслан Магамедрасулов брав участь у документуванні осіб в так званій спецоперації «Мідас» щодо виявлення корупційних схем в енергетиці. І ми вважаємо, що саме з цим пов'язано те, що Руслан сьогодні перебуває в київському слідчому ізоляторі, абсолютно незаконно ув'язнений в якості заручника, тому що чітко зрозуміло про те, що ті навіть матеріали, які на сьогоднішній день НАБУ оприлюднені, це далеко не все. І я так розумію, з огляду на те, як сьогодні відбулося судове засідання і що ми не могли розглянути з дуже там формальної історії далі справу, я думаю, що влада а, Хоче далі тримати Руслана в заручниках і, власне, сподіваючись на те, що стримає Національне антикорупційне бюро і прокуратуру спеціалізовану антикорупційну від подальшої публікації матеріалів, в першу чергу, і подальших підозр топ-посадовцям нашої держави.
Раніше у НАБУ підтвердили, що слідчий Руслан Магомедрасулов зібрав ключові докази у справі про корупцію в енергетиці. Керівник групи детективів бюро Олександр Абакумов заявив, що затриманий і заарештований чиновник НАБУ був безпосередньо причетний до розслідування справи щодо схеми розкрадання в «Енергоатомі», і завдяки йому вдалося отримати низку доказів, які зіграли важливу роль. Наразі Магомедрасулов перебуває під вартою, його підозрюють у посібництві державі-агресору. За даними слідства, він допомагав своєму батькові продавати технічні коноплі до Дагестану.
Сьогодні перед обранням запобіжного заходу колишній віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов відвідав будівлю Головного управління розвідки Міноборони України. Про це пише «Українська правда». Деталі візиту поки не розкриті, але джерела кажуть, що це може бути пов'язано з поверненням до України після попереднього виїзду із країни навесні. Наразі клопотання про обрання запобіжного заходу Чернишову до суду ще не надійшло.
Як вважає народний депутат України Олексій Гончаренко, ймовірно, колишній голова НАК «Нафтогаз» Олексій Чернишов приїхав до розвідників після розмови Буданова із Зеленським. Разом із тим нардеп наполягає, що Чернишов має сісти. Саме ГУР, за даними «Української правди», займалася поверненням Чернишова до України. Тепер у Центрі протидії корупції ставлять слушне запитання. Невже тепер готують втечу посадовця, який засвітився на плівках Міндіча і отримав ще одну підозру від НАБУ?
Тоді, пам'ятаєш, влітку нібито йшлося про те, що якраз таки Міндіч повертав Чернишова за кордону. Можливо, тепер схема працюватиме в зворотному напрямку. Чернишова випустять, аби той повернув Міндіча там з Ізраїлю чи де він перебуває. Ну, це, знаєш, таке на рівні жарту.
Мінус на мінус дає плюс.
Угу. Але чи повернеться, якщо вийде сам Чернишов, теж величезні питання.
<laughs> І для кого плюс?
Так чи інакше, під час засідання Вищого антикорупційного суду прокурор САП повідомив, що в одному з епізодів так званих плівок Міндіча чутно, як Герману Галущенко зателефонував президент Володимир Зеленський. Прокуратура наполягає, що цей епізод підтверджує, підтверджує вплив Міндіча. Президент ніби як зателефонував Галущенку після повідомлення від Карлсона, після чого Галущенко запитує у Міндіча, що йому тепер з цим робити, вочевидь просячи пораду для спілкування із президентом.